Біля автомобіля збираються перші охочі пройти тестування. Серед них черкащанка Марія Іванівна.
Десь у 71-му році боліла на жовтяницю, це на гепатит, як то кажуть. Лежала в больниці 40 днів. О, ну, це вже пройшли роки, буває, печень болить. Ну, от і вирішила провіритися ще раз.
Найцінніше у житті – це здоров'я, каже пані Ольга, тому варто такі заходи проводити частіше.
Ми живемо в обществі, в соціальній сфері, де завжди спілкуємося із людьми, із предметами. І це говорить про те, що ми повинні обов'язково провірятися.
Про захворювання знає мало, говорить Юрій Яременко, тому вирішив прийти перевіритись.
А чому б не прийти? Прочитав безкоштовно, а що не прийти, перевірити себе?
У мобільній амбулаторії тестування займає 2 хвилини, розповідає медсестра Лілія Шестакова.
Береться у пацієнта кров, буквально капля крові капілярної із пальчика, капається буфер, і через 15 хвилин ми вже знаємо результат. Тестування проходить анонімно, результати ми записуємо на відповідний листочок, кожному пацієнту дається номерочок, на номерочку вказаний час, і до цього часу людина додає 15 хвилин, і потім з цим номерочком підходить в сусідню палатку, де сидить лікар-інфекціоніст, яка вже каже результат.
Пройшов тестування і очікує результати черкащанин Олександр Рубан.
Обично здав собі для свого здоров'я. Не хвилююсь, просто здав раді свого здоров'я. Ну, я думаю, дай Бог, не буде нічого.
Вперше зробив тест Володимир Соловйов. Каже, найкраще лікування – це профілактика.
Чтобы была профилактика, нужно знать.
Щоб була профілактика, потрібно знати діагноз. Точно не визначити нічого, а за допомогою таких лабораторій можна визначити проблеми і тоді займатися її лікуванням.
Через 15 хвилин після тестування результати забирають у лікаря. Якщо у пацієнта виявили захворювання, його записують на консультацію для подальшого лікування, каже лікарка-інфекціоніст Анна Пендюр.
Якщо це швидкотест позитивний, ми людям пояснюємо, що це є не остаточним результатом, що треба певний ряд обстежень пройти, щоб вони не розстраювались, навіть якщо буде результат позитивний. Є люди вже, які проліковані, <laughs> приходять, тестуються, є люди, які просто вперше в житті. Це не може не радувати, тому що у нас молодь стає більш обізнана.
Негативний результат отримала черкащанка Дарина Біляєва.
Я знала, що в мене, в принципі, повинно все бути добре, але це якби для себе заспокоїлось. От я заміжня, а хтось не заміжній чи не одружений, щоб уберегти партнера також від того, що може заразитися іншу людину. От так думаю.
Такі акції влаштовують, аби інформувати населення про захворювання та виявити його на ранніх стадіях, говорить речниця доброчинної організації Наталія Бойко.
Тестів у нас необмежена кількість, тому що ми тестуємо так щороку. Минулого року, на жаль, через карантин ми не виїжджали, але до цього у нас були подібні акції і охочих дуже багато. Виявляються люди. Стабільно кілька людей на вуличній акції так виявляємо. І не підозрюють, тому що з гепатитом можна прожити кілька років, да, ну, там, від 1 там, до 10, і ніякі симптоми проявлятися не будуть. Тому, на жаль, не знали, да, і дізналась тут вперше. Але нічого, лікування є, воно безкоштовне, головне про це знати, вчасно виявити, без всяких побічних ефектів пролікуватися і будь здоровим.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.